Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон. І, ласкаво, просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою булі. І в нас місії будуть на задротів. І так, вирушаємо до них. Щоправда, ці накачані люди, вони... Просто без причини на мене напали. Я не міг нічого зробити. Хоча не знаю, як там його треба Драту... дратувати того БК талісмана. Оцей ну, той, що тільки що стрибнув, ну, він на мене першим напав. Так, ідіть до мене, Ідіть до мене. Hey, Jimmy. I've had a brilliant idea. Another one. Many are called, but few are chosen. Luckily for you, I've chosen you to help me carry out this little masterpiece. My finest work. What are you talking about, you lunatic? I'm talking about what we're always talking about, amigo about bullying the bullies my favorite dish revenge revenge against who who do you think the football team those overdeveloped underbrained lords of our little manor reduced to a bunch of sniveling wretches bowing down to my you mean our I meant our superiority us ruling Gentlemen over the peasants. Us? Us? Yes. You ruling, of course. Me offering some sage advice. Doing all the thinking. That sort of thing. Merlin to your King Arthur. Whatever. What's the plan? Well, first, we need you to get the school mascot costume. And how do you suggest I do that? Well, go follow them. Wait for us to distract the gorillas. Go! While we still have hope! І так, наше зад... завдання — це йдіть на футбольне поле та роздратуйте талісмана. Оце мені завдання дали. Буває незручно. А як його роздратувати? Раз за один переслідує мене. О, зато маркер. З'явився. Та скільки вони мене будуть переслідувати? О, не дістав. Так, давайте прицілимося. Ось так тобі, ось так тобі. Ось так, Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі. о мама мія. Оце побігли за мною. І що ж мені робити? Ой, в бассейн забігаємо. Ой, стак тобі. Та зараза ти! Червона. Ось так тобі. Ось так тобі. Ой, зараза. Та! Давайте! О! Зато баночка. І це добре, що баночка є. Я зараз тобі перцю всиплю. Я тобі зараз ось так в перцю, всип... перцю всиплю. Я тобі перцю зараз сиплю. Ану не. Ану, не лізь до мене. А, зараза по голові дав. Давай, вставай. Ой! Мама я шо, що це було? А, зараза по голові дав. О, о Ось так тобі. Ось так тобі. Ви отримали костюм талісмана. Під час носіння костюму талісман ви не зможете використовувати жоден з ваших метательних видів зброї. Ну, Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось. Ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!